Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, святый посети и исцели немощи. Избави Господа, избави Господа, избави Господа.
Видевши пустынницы Почаевския и простец Иоанн Босы Пресвятую Богородицу, на скале во огненном столпе явшуюся, вслед стопы ея на лобызаху и водою, зде от каменя истекшею, окропляющеся, вопияху Богу, аллилуйя.
Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом Воскресного дня. З ласки Божої ми прожили чотири благословенних дні під покровом Цариці Небесної. У нашому місті, у нашому святому храмі перебувала Почаївська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. Кожен з нас приніс до неї свої молитви. Кожен з нас просив те, що було на його серці, те, що він бажав, з надією, що Матір Божа обов'язково почує і подасть все, що потрібне для життя, але найголовніше для спасіння. Ми просили, молили, плакали і благали Пречисту Преблагословенну, щоб вона дарувала нашій рідній землі благословенний мир, щоб ми могли і надалі спокійно жити під мирним і благословенним небом. Ми молилися за наш український народ стражденний, за наших воїнів-захисників України, за всіх, хто постраждав у ці дні від цієї лютої війни. Ми підносили свої молитви за рідних і близьких, за всіх, хто потребує цієї молитви, тому що вона дає можливість християнському серцю битися і дихати в унісон з тим диханням, як дихає сам Христос у своїй святій Соборній і апостольській церкві. Ми просили Матір Божу, щоб вона не залишала нас, щоб вона своїм материнським омофором завжди покривала усіх нас, нашу рідну землю і наш народ. Матір Божа у іконі Почаївській, велика святиня, яка цими днями надихала нас, буде і надалі обов'язково відгукуватися на наші прохання, дорогі брати і сестри, якщо ми будемо щиро і від душі плакати, молити і просити, щоб вона була з нами, щоб вона була нам у підтримку, щоб її материнське серце огорнуло кожного з нас. Зараз святиня велика, Почаївська чудотворна ікона Божої Матері відбуває до місця свого перебування у Свято-Успенську Почаївську лавру. Але це не означає, що нас покидає Цариця Небесна. Вона завжди з усіма нами. Вона є матір роду християнського. Вона завжди покриває усіх нас своїм материнським омофором. Тільки нам потрібно так своє життя налаштувати, так відкрити своє серце, викорінити звідти всяке зло, для того, щоб Матір Божа могла вимолити у свого Божественного Сина, щоб благодать Його жила у нашому серці, оновлювала кожну людину, преображала її до нового життя і скеровувала усіх нас через труднощі нашого життя до спасіння, до Небесного Царства. Я всіх вас закликаю, дорогі брати і сестри, щоби той молитовний порив, який керував нами у ці дні, ми не залишили, а продовжували у нашому житті, пам'ятаючи, що Цариця Небесна обов'язково чує молитву на всякому місці, якщо ця молитва лунає з глибини серця. Молімося і надалі до Пречистої і Преблагословенної, щоб вона своїм материнським омофором покривала усіх нас. Ми не можемо нічого змінити своїми силами, але ми можемо обов'язково, як віруючі люди, вимолити і випросити у Господа Бога благословенне і світле майбутнє для нашої рідної землі, для нашої держави України і для нашого народу. Тож молімося і надалі, щиро, разом, єдиними устами і єдиним серцем до Господа Вседержителя, до Його Пречистої Матері, щоб вона усіх нас зміцнювала на наших життєвих шляхах. Молитвами Пречистої Преблагословенної Цариці Небесної, всемилостивий і всеблагий Господь, нехай подарує кожному з вас і усім нам загалом мир, добро і всяке благополуччя. Святом усіх вас сердечно вітаю!
О Пресвятей Владычице нашей Богородице, помолимся рцем вси. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятей, Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятей Владычице нашей Богородице, помолимся рцем всем. О Пресвятей Владычице нашей Богородице, помолимся рцем всем. Пресвятей Владычице.
Будьте добрі. Будьте добрі. Будьте добрі Богу.
Слава Богу.